So oh. Так, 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 я так, так, не так. Не чекайте, не чекайте. Ви ну, машину не пустите. Папа, ваше гарнер. Так, ану дивіться, дивіться машину сюди. Дивіться, ми ж за да, хай заїдуть. Хай займається. Я його я вам покажу тішу. Вони він нормальний, не боїться. Я він покаже сам борж. Ми ж не граби, ми ж сидіємо, прийшли так, ко мне. Так, ану скажіть, ану скажіть, от ви ж знаєте нас? Пустимо пустимо машину. Давайте, пускай, ребята, дисциплірувати. А Слухайте, а де Іван Іванович? Ми ж привітати його приїдемо. машину. где машина -то? Ты что, тут ее решил оставить, да? Я его хочу сказать. Да, ну пускай. хорошо. я говорю с вашим человеком вчера. я говорил. Я я не хочу говорить. А, ну, я, извиняюсь, как вас зовут? Славика. Как вас зовут? Михайло. Михаил. ты, извини, не обижайся, я закрою, чтобы они пусть поговорят.